Миру вам, дорогі брати і сестри! У сьогоднішній недільний день, неділю дванадцяту після Святої П'ятидесятниці, на Божественній літургії звучав наступний уривок із Святого Євангелія. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог». У цьому євангельському уривку, брати і сестри, ми можемо для себе багато чого винести, і багато для чого себе, ну, на перший погляд, може показатися незрозумілим. Ну, перше таке для мене, як для священика, відносно молодого, першим є дивним те, що молода людина підходить до Спасителя з запитанням, що зробити доброго, щоб отримати життя вічне. Насправді є, чому це дивне для мене? Тому, брати і сестри, що що ми від молодих людей дуже рідко, як священники, бачимо такі запитання, чуємо такі запитання в свою адресу, що зробити доброго для життя вічного. Зазвичай людина приходить у храм з запитаннями, що мені зробити, щоб там зцілитись від хвороби, щоб у мене був достаток, щоб у мене добре все було в сім'ї, щоб я знайшла собі там коханого чи кохану. І цього нічого поганого немає. Це, звичайно, те, чим людина живе, і вона з цим приходить у храм, і тому що це її болить. І храм і тут місце, де і ми, і ми повинні це вирішувати з Божою допомогою. Але все ж таки, задаючи питання, цей юнак, як каже святитель Іоанн Златоуст, він достойний поваги лише за те, що він взагалі думає про життя вічне. Господь йому каже, чого ти називаєш мене благим, якщо ніхто не благ, як тільки один Бог. На перший погляд ми можемо зайти в ступор, чому так Господь відповів? Хіба він не благ? Хіба Господь не благ? Хіба, хіба Ісус Христос це не є всеохоплююче добро? Святі отці, толкуючи це місце, кажуть, юнак, Господь йому відповів так, тому що юнак питав, взагалі не розглядаючи Месі... Христа як Бога. Тобто він просто підійшов як до хорошої людини, і він каже учителю, Він, він звертається до нього не як до Христа, як до Месії, як до просто людини. І тому Господь йому так і відповідає для того, щоб він зрозумів, що справжнє благо, воно є не земне, а небесне. Справжня благість, вона є тільки у вічності, а це все тут є земне. І цією самою відповіддю він йому дає можливість збагнути якісь речі більш вічні, не, не земні, а небесні. Господь відповідає далі по тексту Євангелія: якщо хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей, говорить йому, яких Ісус сказав: не вбивай, не прелюбоді, не прелюбствуй, не кради, не лжесвід... не, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матиме скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною. Господь від нас, браття і сестри, вимагає дуже все просто, на перший погляд, виконувати заповіді. І велика частина людей вважає, що вони взагалі всі заповіді виконують, вони нічого поганого не роблять, вони є добрі, особливо до тих, хто до них добре відноситься. І взагалі поняття людської доброти у світлі цього євангельського уривку, воно є надзвичайно е, нереально його збагнути у правильно. Тому що інколи людина вважає, що вона добра, і це їй достатньо. Це її священники мають за це хвалити, і вони її мають відмічати, люди її мають поважати. Але в євангельському розумінні добрий – це питання вічності. Це питання, яке зараз він, яке, яке привідкриває Спаситель цьому юнаку, який теж вважав, що він робить все добре. І якщо дійсно зовні подивитися, він дійсно виконував зовнішні речі. Він був з порядної родини, він, видно, виконував ті всі предписання закону, які на той час у нього потребувалися. Але це все, воно все було настільки зовнішнє, тобто людина не давала собі насправді відповіді, чи я дійсно добра. Як собі? Ми можемо кожен собі задати дійсно е, чесно і бути відвертий, так, як на нас дивиться Бог. Ми добрі до тих, хто до нас добре ставиться. Ми милосердні з тими, хто нам благодітельствує, хто нам робить добрі речі, подарунки. Ми Сострадаємо тим, хто за нас переживає, хто нас у важку хвилину підтримує. А Господь, Він каже, що для християнства цього мало. Для того, щоб виконати Євангеліє, цього недостатньо. Для того, щоб бути досконалим у християнстві, це є поле, яке не має меж, в якому немає меж. І Господь привідкриває це юнаку далі. Хочеш бути досконалим, піди продай майно твоє, роздай убогим. Браті і сестри, це не означає, що ми зараз повинні все від своєї сім'ї продати, роздати. Але це нам ставить питання, чи дійсно ми добрі. Чи ми готові творити добро, не чекаючи нічого взамін. Чому Господь тут згадує нижчих у цьому євангельському уривку? Тому що, даючи нижчим, ми нічого не отримуємо назад. Ми навіть можемо навіть слова подяки не отримати. І, будучи справжнім християнином, до цього треба бути готовим. Господь тут не засуджує багатство як таке. Господь засуджує, коли серце наше настільки приліпилося у скарбах цього світу, що воно не готове жертвувати тим, хто нам нічого не може зробити. А це питання вічності, це питання того, куди ми йдемо і для чого ми ходимо в храм, для чого виконуємо молитовні різні правила, поклоніння, пости. Якщо ми тільки добрі для тих, хто для нас добрий. Оце фактично те, до чого підвів Христос цього юнака. І, почувши ці слова, юнак відійшов зі скорб'ю. Він заскорбів, тому що сам євангеліст Матфей пише, тому що мав багато майна. І, продовжуючи, Ісус сказав учням: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне, і ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: «Так хто ж може спастись?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо». Господь тут виносить певний вирок для тих, хто всім серцем, своїм нутром приліпляється до зовнішніх скарбів цього світу. Він приводить приклад про верблюда і угольне ушо, ухо. І, дійсно, це речі є неспівставимі, це вушко ігли і верблюд. І навіть у Єрусалимі Входячи через основну стіну у Святий Град, для того, щоб верблюд міг зайти, оці двері були угольні уші, потрібно було верблюда розгрузити повністю, для того, щоб верблюд зайшов, і тільки так потім уже ті всі речі, які верблюд на собі ніс, можна було їх занести. Це приклад того, що у вічності ми нічого зовнішнього з собою не візьмемо. А ці всі речі, вони реально нам, якщо серце наше дуже сильно поглинуто матеріальними благами, багатствами цього світу, ми ненадійні для Царства Небесного. Ми теж не будемо добрі, справді, ми не будемо добрими християнами, ми не будемо добрими для вічності. Ми будемо для тих, хто нас любить, нас поважає, нас будуть вважати, що ми дійсно хороші. Але якщо подивитися на нас так, як дивиться на нас Бог, то ми прийдемо в ужас, тому що серце наше далеко не співпереживає, далеко не милосердствує, далеко не сострадає тим, хто не може нам допомогти, а кому від нас потрібна допомога. Тому, браті і сестри, можна десь прийти у відчай, почувши ці слова Христа, так як і учні Його прийшли у нерозуміння, казали, ну хто ж може, хто може спастися, не приліпляючись до зовнішніх речей? А Господь каже, що людям це неможливо, а можливо це тільки Богу. Це нам, браті і сестри, говорить то, що ми у собі, ми не можемо спастися самі без Бога. Ми не можемо у собі виховати добрі справи милосердня, сострадання справжнього християнського, тому що воно завжди буде під соусом марнославства, різних таких речей, які просто нас створюють нам обманку, що ми дуже добрі люди. Тому будемо прибігати до нашого Месії, до Христа Спасителя, просити в Нього, щоб ми були справжні добрими, щоб ми могли відповісти і сострадати тим, не чекаючи відповідь взамін, щоб ми не приліплялися земними речами, які нас відтягують від вічності. Цього вам бажаю. Нехай Господь милосердний укріпляє вас, ваші сім'ї у справжньому добрі, бути справжніми, живими Христовими євангельськими християнами. З Богом!